У Бродівському сесійному залі зібралися депутати, аби провести сесію. Кожного разу тут обговорюють важливі питання, вирішення яких покращує життя у громаді. Чим цього разу запам'яталося засідання, дивіться у наступному сюжеті.
Традиційно сесія розпочалася з державного гімну України та хвилини мовчання за наших сміливих воїнів. Потім перейшли до депутатських запитів і звернень.
Ми, ініціативна група батьків Бродівської ЗОШ номер 2, звертаємося до вас з проханням вирішити питання ремонту доріг поруч садочку номер 9 та школи номер 2. Цією дорогою щодня йдуть до школи учні, до садочку діти та студенти Бродівського коледжу. Ми розуміємо складну фінансову ситуацію нашої ОТГ. Не просимо класти асфальт чи бруківку, просто довести до ладу цю дорогу способом грейдерування та підсипання щебеню. Адже через погодні умови, коли сезон дощів, добратися до навчального закладу неможливо.
Алла Доленко, депутат Бродівської міської ради, зачитала прохання від ініціативних груп дошкільного навчального закладу номер 9 та Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2, в якому йшлося про покращення стану дорожнього покриття на вулиці Коновальця.
Дякую, Алла Юрівна. Звісно, що цю дорогу треба робити. Попробуємо щось поточним ремонтом зробити, але коли будуть на це дозволяти погодні умови.
Та бо там грейдер один раз пройшовся, він там таку більшу яму зробив і перед входом там, виходить, ще більше, ну, ще більше болота збирається.
Ставлю на голосування, прошу підтримати.
Однак єдина депутатка, яка не підтримала звернення, була Валентина Біль. Дивно, але маємо те, що маємо. Начальниця фінансового управління Бродівської міської ради Тетяна Мартиш представила питання щодо внесення змін у бюджет Бродівської міської ради на 2024 рік. Також збільшено фінанси на 550 тисяч на ремонт комунальних доріг.
Дана програма 550 тисяч за рахунок зменшення коштів по виконкому міської ради на дану суму за рахунок економії коштів по заробітній платі з нарахування.
Микола Бакай наголосив на приєднанні Бродівської міської ради до Міжнародної хартії відкритих даних, а також було прийнято рішення про передачу на баланс комунального підприємства «Броди» обладнання від проєкту «Говерла». Також затвердили проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки.
Ірина Сех готує провокації. Депутат Сех розповіла про земельну аферу по-бродівськи. Депутат Львівської облради Ірина Сех розповіла про те, як у Бродах місцева влада наживається на землях громади.
Ну, більше нема що сказати. Ви бачите, сьогодні демонстративно нікого немає з фракції «Свобода», і тому вони вважають, що в нашій міській раді тут якісь схеми, ще щось. Мабуть, в Ірині Юріївні вже почалися вибори, я так думаю. Але я не можу на це змовчати, тому ставлю вас всіх до відома. Ну, ви є сучасниками, шановні депутати, власники.
Може, я
Напевно, і тут задіває, що без неї ми тут роздаємо землю, я так думаю.
І без мене.
І без вас теж. Ви теж не голосуєте.
Я ще собі
За 17 питань проголосували.
Іде моя ділянка.
Час воєнного стану заборона.
Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.